Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді оновлення асортименту з Японії мотоцикл Kawasaki Z чотириста. Модель дві тисячі дев'ятнадцятого року. Візуальний та технічний стан близький до нового, так як має невеликий пробіг по Японії. Резина встановлена заводом дев'ятнадцятого року. Стан диску ідеальний. Колодки у відмінному стані. Пильники вилки без жодних нарікань. Стан радіатора відмінний. Так як мотоцикл має невеликий пробіг, по пластику сколи, пайка відсутні, без дефектів. Оптика в дуже гарному стані, без сколів. По правій частині мотоцикла все без зауважень. Стан заднього диску близький до нового, колодки у відмінному стані. Ліва частина мотоцикла також без жодних зауважень. Загалом техніка з таким пробігом – це нова техніка. Рік випуску також дві тисячі дев'ятнадцятий. Пробіг по Японії чотири нуль одинадцять. Двигун працює без жодних нарікань.
Присутня система А Б С. Кому потрібен мотоцикл з невеликим пробігом по Японії, телефонуйте.